Хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі будемо спілкуватися на наступну тему. Білі янголи рятують дітей з прифронтових міст Донеччини. З нами відеозв'язком Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Національної поліції Донеччини. Пані Олександро, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава!
Отож, білі янголи вивезли майже усіх дітей з Вугледару. Про це повідомив Ігор Клименко. Днями цей поліцейський підрозділ вивів із Бахмуту семирічну дівчинку, мати якої вмовляли більше місяця. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав міністр внутрішніх справ України. Білі янголи – це надзвичайні люди. Вони настільки люблять життя та дітей. Зараз діє 4 таких підрозділи. Ці люди добровільно пішли в підрозділи. Вони мають досвід до медичної допомоги, мають психологічну підготовку. Вони діють у місцях найінтенсивніших обстрілів противника. Сьогодні вони врятували дівчинку 7 років. Більше місяця кожного дня білі янголи вмовляли маму цієї дівчинки виїхати з Бахмуту. І нарешті вони таки вмовили, сказав Ігор Клименко. Він також наголосив, що білі янголи вивезли майже усіх дітей з міста Вугледар. Останні дві сім'ї вивезли на минулому тижні. Вони переховувались у підвалах. Одну сім'ю дуже довго розшукували. Залишилася одна дитина, син священика, який відмовляється виїжджати, додав Ігор Клименко. Пані Олександро, і, власне, розкажіть, будь ласка, от вмовляєте кожного дня, ризикуючи власним життям та здоров'ям, ви їдете у прифронтовий регіон, де постійні обстріли. Чому люди не хочуть виїжджати? Чому от вам вдається настільки тяжко їх вмовляти, щоб вони все ж таки аж через місяць погоджувалися, а не тоді, коли ви приїхали вперше?
Люди у нас, ті, хто проживають постійно в зоні обстрілів, вони травмовані війною. Це, ну, ми вже розуміємо з точки зору практики, з точки зору наших виїздів, ми бачимо, розмовляємо з людьми, вони дійсно травмовані. І у кожної сім'ї, у кожної людини своя причина, своя історія життєва, чому вони не хочуть виїжджати. Це дуже індивідуально. Є категорії в цілому, так, це пенсіонери, це більш-менш молоді люди і сім'ї з дітьми. І у кожного з них свої причини. Пенсіонери здебільшого, вони і до війни нікуди не виїжджали. І до війни вони постійно знаходилися за місцем свого мешкання, якщо це приватний будинок або це квартира, вони виходили, максимум це кудись на базар виходили. І не покидали своє помешкання. Тобто вони не розуміють, що є якесь інше життя. І от наша задача переконати, що Це неважливо, навіть якщо літня людина, ще жити і жити, і життя ще триває, і воно є, і ми вам допоможемо. Якщо це люди трохи помолодше, сім'ї є, і сім'ї з дітьми, там зовсім інші підходи. Там буває таке, що сім'я вже опинилася в так званому, в лапках, в зоні комфорту. Тобто вони вже звикли до війни, вони вже звикли до обстрілів, вони вже звикли до життя в холодному, грязному підвалі. Вони перенесли всі свої речі з квартири. Ось ми там бачили підвали, все. Машинка пральна, холодильник. Вони підключають там, коли там генератор десь є. Так воно просто, щоб воно, скажімо так, щоб коли прилетіло в квартиру, щоб воно залишилось цілим, розумієте, так? Перенесли все в підвали, вони навіть ковдру застелили на холодному бетонному полі в підвалі, вони просто вже стелять ковдру, у них там є якісь, тобто вони налагодили собі таке життя і вони вважають, що це безпека, а чому ні? Ми живемо в підвалі, нас тут нічого не дістане, тобто можна жити, і якщо тобі, дорослій людині, це комфортно, це норм, то дитина, вона дивиться на своїх батьків, вона чує, що вони кажуть, і вона підлаштовується. Хоча більше всього діти все ж таки, навіть коли ми питаємо, головне, щоб батьки не чули, але вони іноді там бояться сказати, але вони всі хочуть, майже всі хочуть виїхати, вони всі хочуть, ну з чого хочуть діти? Побігати, погратися в м'яч, погратися з дітьми. От вчора ви цитували міністра внутрішніх справ, це дійсно все так. Вчора ми вивезли, ми цілий день, от зрозумійте, у нас вчора цілий день пішов на евакуацію родини дівчинка 7 років, її мама та мамин батько, дідусь дівчинки і кішка. Ось ми витратили цілий день, щоб в повному складі навіть керівник поліції Донецької області, генерал Осипенко з нами їздив. Тобто ми спланували цю евакуацію. Це була досить знайома нам родина. Вони всі нас вже знають в обличчя, бо це була підшефна родина. Наші білі янголи постійно до них заїжджали і постійно проводили роботу, але було важкувато, бо вони все ж таки вважали, що дитина сидить в підвалі, все нормально, є неподалік пункт незламності, там є все необхідне. Тобто ось така от зона комфорту. Є ще більш особисті причини, про які я не буду розголошувати, бо це причина, ну, скажімо так, матері. Це її особисті, вона не хоче, щоб про це знали. І от вона, ну, нам вона їх проговорює, ми розуміємо ці причини. Але всі ці причини, навіть її особисті, вони не стоять життя їх і цієї маленького янголятко Ані. Ми зараз, до речі, от якраз до них їдемо провідати, спитати, які потреби. От зараз в прямому ефірі ми якраз збираємося до них їхати, провідати, що саме по побутовим умовам, щоб ми розуміли, що можна підкоректувати спільно з військовою адміністрацією. Ось. І я вважаю, що більше всього страждають реально діти. От, якщо дорослі, вони вправі приймати рішення, ми діємо як поліція тільки в рамках чинного законодавства. Ми не можемо примусово когось евакуйовувати. Ми в рамках законодавчого поля. І ми вже просто намагаємося стати усім як цим людям, як рідні, щоб вони просто нам вірили, для того, щоб врятувати їх життя. Бувають такі випадки, коли люди навіть при евакуації вже їдуть настроєні досить скептично. Тобто, ну знаєте, типу, все буде погано, от ми виїхали, нас покинуть, і, ну, тобто, посмішок там немає, тобто ми бачимо, що там людина мовчить, там щось там про себе. І проходить декілька днів, коли людина побачила, що таке, ну, ванна кімната, що можна, пробачте, в туалет ходити змиваючи, що можна митися нормально, що є тепло, світло, що є нормальне людське життя, бо від нього вже вони всі забули, що це таке. І потім дзвонять і просто кажуть, пробачте за поведінку таку, ми вам так вдячні, що це не передати словами. Це я вам передаю от реальні історії, які от вчора тільки спілкувалися, і все це, що я вам розказую, ми розказуємо тим людям, яких ми евакуюємо. Те ж саме.
Сказати, що ви тримаєте зв'язок, тобто ваше завдання не просто людей евакуювати з прифронтової зони, там, де постійні обстріли, там, де небезпечно, а ще й потім тримаєте зв'язок і слідкуєте, так, щоб от, власне, вже потім отримати оцей, наприклад, фідбек, де вони вже можуть сказати нарешті дякую, що от ви мене все-таки вмовили за місяць і я таки наважився.
Ну, ми намагаємося, скажімо так, ми намагаємося максимально тримати зв'язок, але з обсягом роботи ми все ж таки поліцейський орган, наше завдання безпечно евакуювати людей. Ми підключаємо і волонтерів, щоб нам допомагали, і, безумовно, військові адміністрації, місцева влада, вони, скажімо так, якщо брати в общій, в загальній, вони більше піклуються вже про життя людей, які виїхали, і вони налагоджують це все. І волонтери також, волонтери теж бувають підхоплюють. Тобто ще є категорія людей, які виїжджають, знаючи куди. Тобто наше завдання їх вивезти, бо вони ніяк самі не зможуть цього зробити. А далі вони їдуть до родичів. Таких теж дуже багато, до знайомих, до родичів, у яких зрозуміло куди, тобто вони не просять допомоги. Дякуємо, що ви нас вивезли, далі ми самі. От. А ті люди, яким зовсім нікуди діватися, от у них нікого в цьому світі немає. От до тих підключаємося ми всі як єдиний механізм. Чесно скажу, одна поліція Донеччини з цим великим завданням точно не справиться. Ну, це дуже великий об'єм. У нас ще на наших плечах є оперативна ситуація, безпекова ситуація в області, і також і евакуація, і документування воєнних злочинів. Все це на нашому підрозділі.
Олександру, ми слідкуємо за діями Білого Янгола, бачимо, як ви щодня доїжджаєте туди, де не доїжджає ніхто, і бачимо, як ви щодня шукаєте нові способи та методи, аби переконати людей. Там, до прикладу, до літньої людини телефонує онук і вмовляє бабусю чи дідусю виїдь. А щодо дітей, то і тварин залучаєте, психологів залучаєте. Наскільки вдається знайти підхід до кожного і взагалі у чому складність саме евакуації дітей? Бо ви завжди робите акцент на тому, що найбільше шкода все ж таки дітей.
Ви знаєте, якщо брати з точки зору самої евакуації дітей, складність тільки в їх батьках. <laughs> Ну, скажімо чесно, складність тільки в батьках, бо діти, ну, ми ж не можемо одну дитину забрати. І, як ви сказали, це дійсно так. Ми вигадуємо вже нові способи, методи залучання, щоб люди нам вірили, що вони не залишаться покинутими. І постійно вдосконалюємо свої здібності в цьому напрямку.
Ви знаєте, ще от, наприклад, вчора теж такий факт. Ми взяли з собою на евакуацію заступника керівника поліції Донецької області, який був до війни, ну, який був сусідом цієї родини, ну, до того, як в квартиру потрапив снаряд, він там перестав жити. Він, ну, от став таким ключовим моментом, бо вони побачили рідну людину, вони на протязі багатьох років були сусідами, вони його дуже добре знають, і він їх знає. І вони відразу почали по-іншому, швидше думати, реагувати, повірили, і наша евакуація, скажімо так, вдалася.
Вугледар, то, власне, вже Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, казав, що там залишилася лише одна дитина, син священика. А яка ситуація у Бахмуті? От, до прикладу, знаємо, що там набагато більше людей залишилося, набагато більше дітей. Яка ситуація там? Та й взагалі, знаєте, коли ви кажете, що от люди вже, наприклад, перевезли те своє майно нажите роками у підвал, аби і воно не пошкодилося, якщо будинок пошкодять. Але от діти, в них є доступ до освіти, до медицини у такому випадку, коли вони змушені постійно жити тільки у підвалі.
Ну, якщо ми беремо Вугледар, Бахмут, то там ситуація вкрай важка. Тому, ну, доступ до освіти, доступ до медицини є тільки на пунктах незламності, де є волонтери, де є медикаменти і де є комунікація, там є зв'язок, де можна передати навіть нам. І ми надамо все необхідне, якщо потрібні ліки, чи вивезти людину, які вкрай, ну, такі екстрені випадки. І в Вугледарі пункт незламності, і в Бахмуті пункт незламності. В Бахмуті дійсно лишається більше людей, ніж в Вугледарі. Ну, Вугледар – це маленьке містечко, здебільшого там немає зовсім приватного сектору, там були тільки багатоповерхівки, дуже компактне містечко. А Бахмут, він велике, велике місто, там і до війни проживало багато людей. Зараз там залишається приблизно трохи менше 6 тисяч, цифра потрошки зменшується кожного дня. І 164, станом на сьогодні 164 дитини залишається. А в Вугледарі одна дитина і 300, ну, майже 400 людей, трошки менше.
А яка там ситуація загалом? От що ви доправляєте? От зважаючи на те, що перше завдання все ж таки евакуація, але друге, ми коли, до прикладу, дивимося відеоматеріал, коли люди відмовляються, навідріз відмовляються насправді, і вони вже навряд чи от погодяться або навряд чи ви їх переконаєте, переважно люди літнього віку. І от для них от те, що ви привезли у той чи інший момент, воно єдина така гуманітарна допомога. Як загалом формуєте ці вантажі? Як загалом визначаєте потребу у них?
Ми привозимо все те, що нам надає військова адміністрація і волонтери. І волонтери, і самі. У нас волонтерський рух дуже розвинутий. Вчора, ну от пункт незламності, якщо навіть по місту дуже важко розвести там особисто кожному, там по будинкам, і це багато часу, і ну, небезпечно, то здебільшого волонтери приїжджають і отримують і закази, як ви кажете, ну що потрібно на пункти незламності. Тобто, ну, таке місто, де людина з будь-якої потреби приходить і там допоможуть зігрітися, зарядити телефони, вийти на зв'язок, поїсти і перше, і друге, і третє, і отримати медичну допомогу. Також, ну от, наприклад, потреби, ну, коли типу кожен день наші білі янголи кожен день приїжджають в своє місто і їздять, питають, це щоденна робота, і, ну, ми розуміємо потреби, бо ми кожен день спілкуємося з людьми, вони самі кажуть, що їм потрібно і як. Тобто, от, наприклад, в Красногорівці, там дуже потужно наші хлопці працюють в тому напрямку, що багато дуже літніх людей. От в Красногорівці дуже багато літніх людей, і вони, якщо захворіли десь, чи там жінка йшла, впала, зламала собі там ногу, руку і лежить 5 днів у себе в подвір'ї, ніхто їй допомогти не може. От наші хлопці приїжджають, вивозять, надають першу медичну допомогу і потім везуть вже до лікарні. Бо, на жаль, ну, швидка допомога туди, ну, не може доїхати, там теж ситуація вкрай важка. Ну, скажімо так, ну, найгарячіші напрямки із всієї області – це, напевно, Вугледар і Бахмут. Це найгарячіші напрямки. Вугледар, ось ми останній раз намагалися в неділю проїхати. Ну, теж по причинам загострення ситуації не змогли доїхати до і пункту незламності, до родини. І плануються зараз всі плани подальшої евакуації. Тобто це ж не просто взяли і поїхали, це потрібно скласти план, продумати, скомунікувати з військовими, скомунікувати з службами необхідними для того, щоб убезпечити і себе, і бути в змозі провести безпечно цих людей, яких ми будемо возити.
Пані Олександро, і власне вже говоримо про сам екіпаж. Знаємо, що маєте також чотирилапого помічника. Розкажіть, будь ласка, більше, от відколи з'явився він у вас на службі? І мені здається, напевно, що на нього все ж таки найкраще реагують діти.
У нас, ви знаєте, я от сьогодні казала теж журналістам, що якось тварини до наших білих янголів якось аж самі приходять. У нас є в Лимані, там пес Блек, ми публікували цю інформацію, цих собак, у якого є власник, але він просто сам приходить до нашої групи, сідає в машину і, типу, поїхали, що ми чекаємо. І так було кожен день. Він приходив, приходив, навіть тоді, коли стався сильний обстріл і будівлю Лиманського відділу поліції зруйнувало просто вщент. Наші поліцейські приїхали на місце, а він вже всередині сидів на руїнах і дивився на них, і чекав. Тобто вони були дуже здивовані, яким чином це відбувалося. Ще у нас є пес Рем, з яким ми вчора дівчинку евакуйовували. Це собака теж, яку врятував один із екіпажів, один із членів екіпажу «Білих Янголів» Павло Дяченко. Він знайшов цю собаку в Бахмуті, ще коли тільки почалась активізація бойових дій там, і він так в нього і залишився, він став його власником. Тепер, щоб він вдома, так сказати, не дарма не проїдав хліб, він його з собою бере на евакуацію, і собака дуже добре ладить з дітьми. Він такий, як вчора казала дівчинка Аня, він такий цілувашка-цілувашка. Він дуже дітей відволікає, і вони, ну, знаєте, так, перестають згадувати все це, що з ними було. Починають гратися, бігати, вже як його так тільки називали. І маленька копія білих янголів, і що тільки йому вчора там Анічка не казала.
І знаєте, Олександро, ми, от, власне, коли дивимося відеоматеріал від Нацполіції Донеччини, саме про білих янголів, от зазвичай ледь не кожна евакуація відбувається під обстрілами. І фактично правоохоронці, вони кажуть швидше, бо вже от летить, чути вже. Вже мені здається, що вони навіть по звуку відрізняють, що то летить на цей раз. Швидше, швидше і швидше. Я знаю, що, певно, вас те питання вже питали багато разів, але як вам не страшно?
Ну, страшно. Не страшно тільки коли ти помер або тяжко хворий, знаєте. Страшно, просто організм звикає до подій, і так і не тільки поліцейські, і от, знаєте, люди, які мешкають в тих містах, вони теж знають, що, як летить, коли вже потрібно ховатися, коли можна не ховатися. Тому і ми також, це наше завдання, ми повинні це знати, бо ми ж розуміємо, що військові наші, вони боронять, вони ризикують своїм життям, вони на позиціях. Наше завдання працювати з цивільними і максимально їх вивозити, і теж володіти з цією оперативною ситуацією, виходити з ними на зв'язок. Тобто було б дійсно легше проводити, ну, легше вести бойові дії, якщо б розуміли, що люди від цього цивільні не страждають, і люди в безпечних містах.
Угу. Олександро, а як от щодо, власне, самих учасників самої такої групи «Білого Янгола», так от ви приїжджаєте сьогодні і вмовляєте людину евакуюватися, ви приїжджаєте завтра, знову вмовляєте людину евакуюватися. І так місяць. Ви їздите кожен день, ризикуючи життям та здоров'ям, вмовляєте людину евакуюватися. Приходить той момент, коли нарешті ця людина думає, о, так, вже треба евакуюватися, телефонує до вас, каже, я вже хочу евакуюватися. І знову ж таки повернемося до тої ситуації, що ви від неділі не можете, до прикладу, доїхати до Вугледару, бо там зараз найгарячіше, ну не найгарячіше, я маю на увазі одна з найгарячіших точок, отак от. І ви розумієте, що нарешті ця людина хоче евакуюватися, але тепер у вас немає такої змоги, принаймні на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, як ви от зберігаєте таку внутрішню психологічну стабільність? От як ви гартуєте свою нервову систему?
Ну, для нас це одне з таких болючих питань, от саме те, що ви тільки що сказали, бо такі випадки бували і не раз, коли ти до людини їздив, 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 і постійно людина тобі казала, ну, зараз ще не дуже страшно, от якщо стане ще більше страшно, то ми точно поїдемо наступного дня, та ще теж більш-менш, от якщо буде ще страшніше, то поїдемо. Що для неї ще страшніше, ми так і не розуміємо, що може бути ще страшніше. От. А потім, коли вони вже дзвонить родич цієї людини і каже, будь ласочка, допоможіть, врятуйте, вже там готові, вони будуть евакуюватися, а ти розумієш, що на ту територію фізично доїхати вже немає змоги. І найстрашніше сказати «ні». Оце так морально, це морально, знаєте, так і неприємно, і ти розумієш, що ну, була ж змога, і ми хотіли, і ми приїжджали. І зараз людям важко, і зараз ти міг поїхати, але от так склалися обставини, що наш ворог, він постійно активізується і не полишає нас. І ми через це в ту чи іншу точку просто не можемо доїхати вже, бо це дуже небезпечно, ризикувати життям. Ну, якби хлопці вже у нас хоч і мають досвід, але і були вже поранені, і розуміють, що це таке. Ну, але це все ж таки, вони дуже багато ще життів можуть врятувати, ризикувати так, щоб потім, розумієте, так, щоб потім і наразити на небезпеку цих людей, за якими ми поїдемо, і, не дай Боже, там щось трапиться, кому від цього буде краще.
Так, однозначно.
Ну, це такі найболючіші питання, бо ти не можеш нічого зробити в цьому випадку. Ти кажеш людині ні.
Пані Олександро, і на завершення, ви вже говорили про підтримку волонтерів, як загалом відбувається. А що наразі ще потрібно? От, до прикладу, у чому є запит, у чому є така найбільша потреба?
Ну, потреба завжди це в продуктах харчування. Ми ж розуміємо, що це такі предмети, які постійно вони використовуються. В принципі, от такої прям великої потреби саме в гуманітарці, ну, ми не бачимо. У нас жодного разу не було, щоб там люди прямо приїхали і вони прям були, от прям їжі не було. Ну, от це з практики. Усюди, де ми заїжджаємо, у людей є навіть невеличкі запаси. А якщо у когось нема, то вони виходять на пункти незламності, там завжди є. Тобто волонтерський рух, він це контролює питання. У нас сказати, що прям потреби великої ні. Потреба є в тому, що щоб якнайбільше було місць тим людям, які виїжджають, у яких нікого немає, притулок на території України і ну, за кордоном. Тобто в цьому напрямку теж наша адміністрація постійно в комунікації з всією державою для того, щоб наші громадяни ну, не полишалися самі своїми проблемами.
Пані Олександро, дякую вам наразі, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую вам за хорошу розмову, і дякую за те,